Які зараз, от, після дороги, кілька, кільканадцять там годин залишилися емоції?
Ну, всі замучені, які емоції. Всі хочуть додому. Відмитися, поспати, поїсти. Врешті-решт відпочити, побачити близьких. Бо, не знаю, може, не знаю, скоріше всього, за кілька днів вертаємося назад.
Про що можна говорити? Е, які завдання виконували, з ким співпрацювали, власне, що робили з того, що, що можна озвучувати?
Ну, хороша співпраця була із Службою безпеки України і з військовими. От з ними налагодилася хороша співпраця, є, роз-, є взаєморозуміння. Е, ну, воно дуже швидко, <laughs> е, люди дуже швидко в тих ситуаціях, я так розумію, зближуються, бо є одна, є одне завдання, і його потрібно виконувати. Там ніхто не дивиться, е, чи є якісь е, там погони на плечах, чи якісь, е, чи шеврон, чи ще щось. Люди мають одне завдання, його треба виконувати будь-яким чином.
Власне, що робили? З того, що можна?
Ну, спектр завдань у батальйону доволі широкий. Е, і я думаю, уже на даний момент, уже на даний момент батальйон готовий до виконання практично всіх завдань, які перед ними ставляться, починаючи від е, загальновійськових операцій і закінчуючи специфічними завданнями е, і по підтриманню правопорядку в навколишніх селах, і по контрдиверсійній діяльності, по виявленню шпигунів, по виявленню диверсантів, по розвідувальній роботі. Ми багато допомагали військовим артилерії. Тобто всі завдання, які, які ставить нам штаб АТО, всі завдання, які ставить нам е, провідник Ярош, всі завдання, які ставить командир батальйону, ми їх виконували, і так буде далі.
Це називають АТО, антитерористична операція. Що це насправді?
Ну, насправді це війна. Насправді це війна. Причому ніякі, ніякі це не терористи, і ніхто там з білими прапорами не виходить, і ніхто в полон не здається, ніяких колон е- місцевих алкоголіків ми там не бачили. Там воюють нормальні, серйозні дядьки, е- причому які знають, за що вони там воюють. Ну, ми до них принаймні ставилися з повагою.
Як поводиться місцеве населення, що у них на думці?
А по-різному. На даний момент ситуація от в тій місцевості, де ми були, ситуація помінялася, бо спочатку дуже Ну, до нас, особливо до правого сектору, дуже так насторожено ставилися. Але потім побачили, що роги до нас не ростуть, і всі нормальні, адекватні люди. Ситуація доволі змінилася на краще. Місцеві підтримують, дають, ну, допомагають харчами, допомагають десь медикаментами, розвідінформацією. Хоча, знову ж таки, люди абсолютно різні. Є ярі прихильники Д Н Р і що з тим робити? Настрої абсолютно різні. Все залежить від соціального, напевно, статусу людини, від її десь внутрішнього якогось переконання. Хоча, ну, насправді намагаємося ще, крім того всього спектру задач, проводити якісь пропагандивні акції. Також.
Чим відрізняються добровольчі батальйони від, так мовити, регулярної офіційної армії?
Е, ну, у нас така була розмова на блокпості після одного бою е, і з військовими. От, вони кажуть: хлопці, а скільки вам платять? Ми кажемо, та нічого не платять. А що, ви добровольці? Кажемо, добровольці. І що, от можете взяти і піти геть? Вон машини стоять, ми можемо сісти і поїхати геть. Що, аж додому? Додому. А чого не їдете? Кажу, ми майно сектору. Ми не можемо поїхати. Тобто, ну, от оце і різниця між нами і військовими. Насправді військові воюють. І, насправді є багато хороших вояків, е, толкових. Я думаю, проблема от всіх цих е, катастроф, які зараз були, тих таких, ну, якихось менших і більших поразок. Кожна з них поразка, бо за кожною є життя людини якесь втрачене. Е, проблема не, не там, де стоять е, вояки, а проблема, очевидно, десь в штабах в Києві, десь. Е, ну, ми бачили, що солдати ненавидять своє, своє командування, просто ненавидять. Якщо, наприклад, командир гаубичної батареї живе в окопах з солдатами і, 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 і там все гаразд, то в деяких інших частинах командирів батальйонів чи командирів бригад бачать раз у два місяці п'яних, які приїжджають під охороною двох БТРів і, і з купою солдатів. На десять хвилин, а потім звідти тікають. Ну, як солдати мають ставитися до такого командира?
Тут у тилу говорилося досить багато, інформували, що є ознаки того, що вище керівництво здає, просто здає. І тому причина і великих загибелей є, і наскільки це має під собою підстави.
Ну, я не можу про це судити, я не був, не спілкувався з великим е- командуванням. Я знаю одно, е- наш головнокомандуючий, він же міністр оборони, він же <laughs> провідник е- Дмитро Ярош першим вступає в бій і останнім з нього виходить.
Зато має повагу, любов від кожного солдата свого. І має довіру. І десь, десь і офіцери міняються так само. Бачиш, що то все, офіцери також армійські міняються. Е, десь е, і солдати добре ставляться. Ну, ну, насправді, і з тими, хто насправді там воює, стосунки склалися дуже хороші. А вже взаємини десь на великих верхах, звідки далеко видно, і, і, і людське життя дуже маленьке, ну, там свої стосунки.
Якраз хотіла запитати, що змінилося за останні тижні? Бо є відчуття, що настрій в армії змінився. Може, вона дійсно нарешті стала армією. Ну, не секрет, що в Україні армії як такої не було і планомірно знищували. І цю війну обійшли з тим, що армія була в дуже поганому стані. Чи змінилося щось?
Ну, дуже багато буде залежати від політичної волі керівництва країни, дуже багато. Але армія, армія відроджується. Відроджується армія, відроджується держава і нація відроджується, слава Богу. Армія, армія тільки-тільки-тільки народжується.
Українська армія?
Та лишаються оці самородки, оті, е, е, ті люди, які насправді створені для того, щоб воювати. Ми таких багато бачили і, і серед технічного персоналу, і серед артилеристів, і серед десантників. Насправді, і, і, і ті, хто, ну, професійні військові, і ті, кого забрали зараз е, на службу резервістів, є багато серед них дуже толкових хлопців, які справді вміють воювати, можуть. Я думаю, що вони це покажуть. Якщо керівництво армії насправді е, якби, цілеспрямовано буде їх відшуковувати, витягувати десь на якісь командні посади, я думаю, що у нас буде добра армія. Я думаю, що буде все гаразд.
Тут у тилу кажуть, наголошують, що часто люди воюють ледь не голі босі і ледь не з тою зброєю, яку здобудуть в бою. Наскільки це правда?
Ну, це, напевно, про нас. Ну, принаймні, в солдатів принаймні є зброя. Принаймні, в солдатів є зброя, вони не мусять її купляти, не мусять її відшуковувати, так як ми. Дуже, дуже важко із набоями, дуже важко із поповненням арсеналів. Надзвичайно важко. Але при тому всьому батальйон правого сектору росте, працює, вже показав себе в нормальних, серйозних операціях. Я думаю, що так буде і надалі. Наразі плани йдуть по корпусу. Що? Подивимося.
Що там найскладніше?
Найскладніше? А, напевно, не думати, що як вертатися назад. <laughs> Ну, ми всі їхали на конференцію в Київ.
Не знаю. Тяжко дивитися, коли поранені. Тяжко. Та насправді, насправді добре все.
Що залежить від е, тої частини людей, тої частини України, яку можна вважати мирною зараз сьогодні, від тилу? Чим, чим люди можуть допомогти? Зараз досить активний рух стосовно допомоги армії, так?
Допомога має бути цілеспрямована. Тобто е, дуже важливо, аби та допомога приходила в конкретну частину і роздавалася конкретним солдатам. Це, це найважливіше. Дуже важлива технічна е, підтримка. Надзвичайно важлива технічна підтримка. Тобто е, тепловізори, е, оптика, е, дальноміри. Армія надзвичайно бідна саме, саме технічно. Ми надзвичайно відсталі. Надзвичайно. Жахливо відсталі. Зв'язок. Дуже, дуже потрібний зв'язок. Дуже часто от, е, і, і, і в нас таке десь бувало, що перестрілювалися одні, одні з одними. Втрачався зв'язок і, і починалася дуже серйозна штука. Тобто така нерозбериха. Але ми, слава Богу, такого уникаємо, бо працюємо, ну, трошки, трошки більш професійно. А коли йдуть, коли є велике з'єднання армії, або коли, ну, якась важка зброя працює, то зв'язок надзвичайно потрібний, армії дуже бракує.
Чи правда, що коригувалися, зв'язувалися мобільними телефонами, так?
Так, це абсолютно нормальна штука, причому через Ем Те Ес. Ну, про що, про який, про яку секретність можна говорити, або про яку там справді серйозну координацію руху. Це, це нонсенс, на жаль.
Офіційно у ЗМІ повідомляється про певні цифри, так? Число загиблих, життів, які країна втратила саме з нашого боку. Говорилося про сто сорок з чимось, говорилося про близько двохсот. Тепер мали це страшний випадок в Зеленопіллі, це дуже, дуже там велика кількість людей. Наскільки це відповідає дійсності, про яку кількість загиблих можна дійсно говорити? І чи обліковуються ті люди в добровольчих, чи про це знають люди?
Ми своїх не кидаємо, не лишаємо, ну, без, без різниці, що, що би там не сталося, слава Богу, Господь нас виводив із тих ситуацій, в яких ми, ми могли дійсно встряти в якісь дуже серйозні халепи. Про які цифри? Я думаю, що цифри більше, ніж, ніж повідомляються. Думаю, що більше, на жаль, на жаль, більше.
Треба ще, крім того, що ну, тих цифр, які повідомляються як насправді загиблі в боях, треба ще подивитися тих, хто помер там від нещасного випадку, або ще щось, або кого знайшли просто на вулиці мертвого. Там по-різному дуже пишуть. Ну, я знаю, наскільки нам відомо, дуже багато поранених важких. Теж ще там дуже багато є питань. Скільки з них вижило.
А, в мережі навіть є відео про ваші семінари біля Карлівки. Кілька разів, що це було, що там саме показали. Зустрічі, скажімо. Ви співпрацювали з військовими, так, під час цих операцій?
Ну, так, так, так. Ну, перший раз е, це була розвідка боєм, оскільки треба потрібно було для військових, для е, артилерії треба потрібно було виявити вогневі точки сепаратистів. Ну, задачі ми справилися, вже навіть вийшли з засідки, все, все гаразд. Фактично без втрат, троє поранених. Хоча коли ми туди йшли без техніки, без, без нічого, з таким озброєнням, ну, вояки нас перехрестили і сказали, що ми там всі маємо лишитися. Хоча пішли, слава Богу. І дякую, ну, насправді велика подяка військовим, що коли відступали, то частину ну, наших хлопців забрали в УК випадку. Вони під'їхали і забрали нас. Хоча після того той офіцер, який прийняв це рішення, отримав дуже-дуже серйозне наганяє від свого командування. За те, що він проти це. Вже другий раз, коли ми, от, скоро крайня операція нещодавно, яка була, то вже була з підтримкою бронетехніки, ну, знову ж таки, не наша вина, що немає у військових, немає нормальної форми цієї броні. На жаль.
Там загинув снайпер. Як ви між собою називаєте ворога?
Сепаратисти. По-різному.
Звідки насправді ці люди?
Карлівці?
Взагалі.
Карлівці чеченці. Карлівці чеченці. А так, по-різному. Наскільки, ну, то, що ми маємо інформацію, е- сепаратисти не, вже перестали набирати серед місцевого населення. Нам не вистачає, абсолютно не вистачає людей для того, щоб вести ні оборонні наступання, ні бойові. Не знаю. По-різному. Є дуже багато в них прихильників серед місцевого населення. Ну і, очевидно, є дуже багато Є людей поки що там. Дуже багато. Хоча так само і у нас. Хлопці з'їжджаються із всієї Європи. Маю на увазі українці. У нас е, е, хлопці є, які з, з Польщі приїхали, із Італії, з Португалії, з Франції. Е, у нас такий друг каталонець. Він десять років прожив у Іспанії, залишив бізнес, все попродавав е, і приїхав воювати. Тобто, ну, практично, ну, з Америки хлопці приїздять так само, українці. Дуже, дуже тяжко дивитися. От, е, вдалося за той час два рази вибратися в Дніпропетровськ. Ну, ну, городок. І дуже важко бачити величезне місто, повне, люди ходять, їдять морозиво, гуляють, життя продовжується. Це буквально сто двадцять кілометрів. Дві, ну, дві години їзди машиною. Чи може так і має бути?
Звідки ресурси, звідки зброя? Як це все відбувається?
Зброю або купляються, або трофеї. По-різному. По-різному. Боєприпасами частин, ну, частенько військові діляться. Десь виїжджаємо на операцію, то щось, щось отримуємо, щось захоплюється.
В яких умовах живуть військові, які там зараз наші воюють?
Жахливо. Це не умови для людей. Хоча, хоча помаленьку, помаленьку всі, всі згадали десь на генетичному рівні, як жити в лісі. Це нормально.
Як очищати воду в польових умовах? Згадали.
Так все вони вже позгадували, інакше там, ну, інакше варіантів немає. Вже виживати. Ще й воювати. Це тяжко, дуже тяжко. Добре, ну, місцеве населення трошки допомагає, там харчами всі. Особливо, ну, зараз трошки менше, особливо спочатку, коли облаштовувалося, дуже допомагало. Дуже дуже допомагало.
Чого ця ситуація навчила людей? Як тих людей, хто дійсно воює, так, ну, на з нашого боку, звісно, як і просто населення.
Ну, що вчиться. І не завжди, ну, якісь емоції, ті, які виникають, вони не завжди позитивні. Дуже багато є, ну, є, є багато доброго, є багато поганого. Все тільки починається.
А що далі?
Не знаю. Не все від нас залежить. Ну, там, там все тільки починається. То ще далеко. Дай, дай Бог, аби воно закінчилося хоча б цього року, скоріше всього. Ну, це моя особиста точка зору на хлопський розум. Ніхто з них здаватися не хоче, і ніхто з них там е, не, Не, не ходить з білим прапорцем і шапки не міняє. Ми воюємо, і вони воюють.
Я розумію, що ти і так не мовчиш, але що би ти сказав керівництву держави, від якого залежить, військовому керівництву, від кого залежить, можливо, те, як буде розв'язуватися ситуація далі?
Ну, і поважати своїх солдатів та цінувати їхнє життя. То найбільше. І бажано хоча б е- час від часу з'являтися не в штабах, а там, де йдуть насправді бойові дії. Тоді солдатам легше передати командиру. Дбати про солдатів добре. Подарували одному десантнику е- каску, так до неї приглядувався кевларом. Так до неї приглядався е- дуже довго. Та й подарували, зібралися, поговорили та й подарували йому. Казав, що не спати буде. Ну, два рази віддавав, не міг повірити, що йому подарували.
У нас тут багато говорять про те, що тих людей, які дійсно хочуть воювати, не відпускають, так? Тобто і афганці зголошувалися, і чоловіки, які служили в армії, мають певний досвід, певний вік, зголошувалися. Натомість повістки приходять вісімнадцятирічним, дев'ятнадцятирічним пацанам, і загинув днями хлопчик з Мукачева, який лише в квітні взяв присягу, дев'яносто другого року народження. Як на це можна реагувати?
Та як реагувати? Має бути змінена державна політика по відношенню до цієї ситуації. Має бути введений військовий стан. Військові мають розв'язати руки, і вони мають гідно відповідати на, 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 те, що, на, на ті виклики, які, які перед ними ставляться. Не, мож, не може бути так, що е, із села е, стріляють е, каліберні кулемети, снайпери, міномети, гранатомети, все, все, що є, гармати. А військові не можуть відповісти, бо там, виявляється, дачі. І там, можливо, можуть бути люди. Хоча ми ці дачі пройшли, і там, крім сепаратистів, немає нікого. І там вже давним-давно ніхто не живе.
Зараз у мирних містах дуже очікують, що ви повернетеся, що хлопці повернуться з війни і тут наведуть порядок. Чи зміниться, давайте припустимо, що нарешті це все вже закінчиться, так? Хлопці повернуться з війни, і має змінити соціальна ситуація, ситуація з органами влади, з правоохоронними органами тут, враховуючи той досвід, ті уроки, які люди дістали там на Сході. Тобто люди, думаю, які пройшли вже цю війну, вони будуть трошки інакше говорити з тими людьми, які, скажімо так, поводяться в мирний час, не зовсім так, як треба.
Ну, я дуже надіюся, що поки там все закінчиться і ми повернемося сюди, ті люди, які є тут, вони зрозуміють, що треба поводитися. Ну, насправді, насправді дуже багато хлопців почали більше цінувати спокій. Спокій, мир, коли нічого не стріляє, нічого вночі не гупає, не треба нікуди бігти. Це насправді дуже важливо. Дуже цінно.
Пройде трошки часу, і які емоції, які картинки ти вже вважаєш, що вже залишаться, так, в спогадах хлопців, як найбільш такі яскраві? Саме от якісь моменти, да, може, якісь навіть курйозні, якісь саме емоційні речі, такі звичайні речі, людські.
Та ситуацій багато. Зараз не можна нічого казати, бо ще нічого не закінчилося. Ми на кілька днів то треба вертатися назад. Наразі все гаразд, вся група приїхала, ми живі. Думаю, Господь нас бачить дуже гаразд, все буде гаразд.